Біометричні паспорти. Вони мали б стати ключем до безвізового режиму, та поки що не склалось. Власникам високотехнологічних документів безвізового в'їзду ще чекати і чекати, а тим часом строк дії паспортів спливає. Саме так, у чіпів на цих паспортах є обмежений термін дії, і це не роки, це усього лише три місяці. Це була дивина номер один. Дивина номер два. Державний поліграфкомбінат, який нібито і виготовляє усі ці біопаспорти, сертифікатів на їх виготовлення немає. Натомість вони є у фірми з орбіти екс-міністра енергетики, а нині втікача Едуарда Ставицького. І скидається на те, що оці прострочені біопаспорти держава насправді купує у одного з найодіозніших представників режиму Януковича. Інформацію збирала Надія Бурдій.
В Україні з першого січня почали видавати біометричні паспорти з безконтактним електронним носієм. Ось, власне, Арсеній Яценюк особисто перевіряє, як видають новенькі документи.
Скільки ця процедура, от, от скільки занесення даних, технологія у вас, скільки це хвилин?
Все серйозно. Впровадження документів з чіпом – крок до безвізового режиму з країнами Є С. Шлях до нового союзу дається Україні великою ціною, тож нині помилок бути не може. Тим більше у ключовому пункті, переконує прем'єр.
Що стосується безвізового режиму, то це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт.
Біометричний паспорт мало не історичний момент. Помпезно, під спалахи фотокамер першим отримав документ Петро Порошенко. Далі паспорти дістались простим українцям, серед них і Артем, тільки він чогось не радіє.
Цілий тиждень тримали цей паспорт. Вчора я не витримав, пішов в консульство, забрав цей свій паспорт для того, щоб його тут міняти. Бо я не розумію, на якій підставі взагалі я отримав документ, який підтверджує мою особистість громадянина України, і він не діє.
Невідомо, чи їздив президент за кордон із новеньким паспортом. А от Артем планував поїхати до Польщі. Не пустили. У консульстві сказали, що паспорт недійсний. І червоною пастою перекреслили візу.
В середу він задзвонив мені і сказав, що він не може поставити мені візу, віддати паспорт з візою, бо паспорт мій не дійсний. Звичайно, я нічого не зрозумів, як це не дійсний, чому, почав задавати питання. Він сказав, що я нічого не можу відповісти, але я Якби, якщо я вам віддам зараз цей паспорт з візою, вас просто не пропустять на кордоні, і ви вернетесь назад.
У паспортному сервісі не можуть пояснити, чому новий документ у консульстві визнали недійсним. Приїздить навіть прес-секретар міграційної служби, та й у нього немає пояснень, чому виданий його установою документ не працює.
Ті документи, які видає міграційна служба на сьогоднішній день, якість тих документів перевірена, вони є абсолютно якісними, абсолютно придатними до використання і придатними до подорожування до будь-якої держави світу.
А чому виникла така проблема, що людині перекреслили візу?
Я не знаю.
Отже, ані Д М С, ані паспортний сервіс не знають, у чому проблема. Перенаправляють у ще одне відомство.
Тільки Міністерство закордонних
Але зараз це, цю справу хтось може взагалі якось вирішити цю проблему? До кого звертатись взагалі?
Міністерство закордонних справ.
Ну що ж, звертаємось. МЗСники перенаправляють шукати винних до Державного поліграфкомбінату «Україна». Саме він, кажуть, своєчасно не надрукував документи, а відповідно ем зе ес не надіслало бланки та зразки паспортів у консульства. Відтак у консульствах взагалі не знали, як буде виглядати новенький український паспорт.
Тому що е, поліграфкомбінат Україна, який випускає е, власне ці паспорти, надав нам їх бланки тільки другого лютого, і ми того ж дня фактично передали ці бланки до іноземних консульств.
Випускати біометричні паспорти розпочали з першого січня. Проте іноземні консульства отримали їхні примірники більш ніж за місяць. Серйозна підготовка до безвізового режиму. Але чи можна взагалі видавати українцям те, що поспіхом надрукував поліграфкомбінат Україна? Адже перед виготовленням така серйозна річ, як біопаспорт, мала пройти повний комплекс експертиз та перевірок. І в першу чергу мають бути висновки щодо технічного та криптографічного захисту інформації на отих самих чіпах. Адже саме на них записуються усі ваші дані, і в тому числі посвідчення громадянина України.
А если система предполагает обработку критической информации, а персональные данные, биометрические данные в паспорте – это такая информация, которая предполагает защиту со стороны государства, то у этой системы должны быть соответствующие экспертные заключения на комплекс технической защиты информации. Если в этой системе используются криптографические средства информации, то соответствующие должны быть экспертные заключения на эти криптографические средства информации.
Такі висновки реєструє адміністрація Держспецзв'язку. Звертаємось до них. І відповідь нас дещо шокує. Всі необхідні висновки мають фірми з консорціуму ЄДАПС. Ці компанії у дві тисячі тринадцятому році вже видавали дипломатичні та службові біометричні паспорти та ославились корупційними схемами, тому консорціум відсторонили.
У дві тисячі чотирнадцятому році паспорти почав друкувати Поліграфкомбінат Україна. Але Держспецзв'язок повідомляє нам, що П К «Україна» має лише два висновки щодо технічного захисту інформації і жодного щодо криптозахисту.
То есть если вы используете там карточки электронные, паспорта и так далее, и там есть реализованные криптографические функции со всеми э, разрешениями и так далее, то этот объект является более доверенным и более надежным, и более безопасным.
У відповіді на запит бачимо, висновок щодо криптозахисту у чіпах біопаспортів в поліграфкомбінату відсутній. Проте його має компанія «Уніт». Вона не має відношення ані до ЄДАПСу, ані до державного комбінату. Навіщо ж тоді їй цей криптографічний висновок щодо інформації у паспортах? На сайті «Уніту» серед клієнтів Кабмін, Головне управління Держслужби, Міністерство охорони здоров'я і навіть Міністерство палива та енергетики. На перший погляд, солідно. Та жодна структура не підтвердила співпрацю з «Унітом». Намагаємось зв'язатись із програмістами. Телефони, вказані на сайті, вимкнені. Їдемо у гості.
Слухайте, це, мабуть, дуже важливо, що, що ви прийшли навіть персонально сюди.
Дуже важливо, ну ви є розробником дуже багатьох програм для нашої держави.
Директора наразі на місці немає. Домовляємось зустрітись за кілька днів. А поки готуємось до інтерв'ю. Засновник фірми «Уніт» – кіпрська компанія Феріоло Holdings Ltd. Співзасновник Феріоло донедавна була фірма Sycons Holdings Ltd. Ця компанія підконтрольна екс-міністру енергетики та вугільної промисловості Едуарду Ставицькому. Саме тому Ставицькому, якого вже рік розшукує Генпрокуратура за розкрадання коштів в особливо великих розмірах. Також Ставицький – спільник розшукуваного бізнесмена Сергія Курченка. З літа минулого року шукає екс-чиновника й Інтерпол.
Погодьтесь, така інформація – привід подивитись на компанію детальніше. З власних джерел ми отримали неофіційний перелік того, що УНІТ нібито купляв протягом останніх місяців. І в цьому переліку багато цікавого. По-перше, сканер відбитків пальців Дермалог, саме такий, як показували Яценюку. По-друге, заготовки для обкладинок біопаспортів з чіпами, заготовки для внутрішніх сторінок біопаспортів, власне, чіпи, запасні деталі для чіпів, стрічки для ламінування і пристрій для зчитування інформації з біопаспорту. Коротше, усе, що необхідно для того, щоб виготовляти біометричні паспорти. Чи можемо ми стверджувати, що компанія УНІТ саме це купляла? Ні, тому що інформація з неофіційного джерела. Але це робоча гіпотеза. І про що вона свідчить? Про те, що або УНІТ якось підпільно виготовляє біопаспорти, або компанія Ставицького, отримавши всі державні сертифікати, просто перепродає комплектуючі поліграфкомбінату, який чомусь сертифікатів не отримав і не готовий купляти напряму.
Друга версія вірогідніша. І взагалі інформація настільки важлива, що це привід спитати саму компанію «Уніт». Але вона зникає.
Отже, всі поховалися, кажуть, що компанії тут такої уже немає. Добрий день. Це компанія УНІТ тут, скажіть, будь ласка. А можна з кимось поспілкуватись з компанією УНІТ? Ну я ж не заходжу, я питаю, все ввічливо, а в чому питання?
Той самий секретар, що три дні тому відчинив нам двері Уніту, тепер переконує, такої фірми тут ніколи і не було.
Я не имею права вас пустить. У нас нету такой компании.
Ну ви ж кажете, що минулого разу казали, що вона була. Куди вона зникла за три дні?
Но в любом случае я не могу вас сейчас сюда пустить.
Чого? Ну я можу поспілкуватися з керівником?
Керівник ховається, працівники ховаються, а відвідувачів стає усе більше.
Себе представляю.
А, насправді просто... О, дівчина також в УНІТ. Це випадок, і нам минулого разу також сказали, що в компанії УНІТ.
Охоронець швиденько підбігає і намагається попередити дівчину, що говорити вголос про Уніт тут не прийнято. Втім, нам дівчина зізнається, прийшла влаштовуватись на роботу.
Я ще поки не знаю, я ще тільки на співбесіді.
Ясно. Ну, вони на сьомому поверсі, просто туди не пускають, бо ми тут приїхали.
Раз Уніт раптово зник, то облишмо Уніт і запитаємо про постачальника складових для біопаспортів безпосередньо виробника – Державний поліграфкомбінат «Україна». Та хоча поліграфкомбінат державний і біопаспорти державні, інформація про постачальника прихована. А ще прихований розробник програмного забезпечення для чіпа паспорту. Однак фахівці на ринку програмного забезпечення говорять, що називається програма «Уніт О С». Скільки поліграфкомбінат заплатив за програмне забезпечення, також таємниця. А хотілося б би знати, адже влітку наші гроші розповідали про захисні елементи на акцизах, які виявились звичайним штрих-кодом. За них Україна виклала аж триста мільйонів гривень. Для того, щоб після нашого сюжету про неефективність захисту скасувати його. Поки ми готували сюжет, Артем таки поставив візу і виїхав за кордон. Планує пробути там півроку, та не виключено, що хлопцю доведеться повернутися значно раніше. Адже український сертифікат електронного підпису, який посвідчує паспорти, не внесли у міжнародний відкритий каталог ІКАО.
Да, дійсно, якщо у нас система працює з, ну, з паспортів має співпрацювати з відповідними органами ІКАО, і там має бути сертифікат, який випущений державою України. Це у них є такі відповідні стандарти і вимоги.
Я не знаю, чому там його нема, я не можу відповісти, але ж вимога від цього центру, вона є.
Можливо, в міжнародному реєстрі немає сертифікату, бо строк дії документу завершиться через місяць? Ми просканували біометричний паспорт та побачили дивну річ. Термін дії нашого сертифікату у паспорті – три місяці. З тридцятого січня минулого року по друге квітня нинішнього.
По нашим видениям, срок действия должен быть равен сроку действия документов.
Мгм. Ну, то, что вы видели на э, ридере, тоже три месяца.
Ну, на том документе, да, три месяца. То есть, таким образом, паспорт, он не будет, не является, наверное, действительно, потому что он все-таки документ, который имеет другие признаки. Просто сертификат, который был записан в нем, если он там записан, он будет на тот момент аннулирован и, ну, требует своей замены. Это не значит, что паспорт, там, например, может быть совсем недействительный. Он просто не будет выполнять какую-то функциональную часть.
Звісно, це може бути помилка. Та за нашим проханням паспорт перевіряли непов'язані спеціалісти на двох різних рідерах. Тож, значить, обидва прилади показали однаковий помилковий строк – три місяці. І так як у міжнародному відкритому реєстрі реальний сертифікат не міститься, вкрай цікаво, що буде із паспортами після другого квітня.